Спасибі вам, чужі мої і рідні, усі, хто був і є в моїм житті, за ті негожі дні і дні погідні, за всі моменти грішні і святі. Спасибі всім, хто говорив і слухав, усім, хто ненавидів і любив. Спасибі всім слабкі і сильні духом, усі, хто руйнував і хто творив. За кожне слово добре і погане, за миті безнадії і утіх, за ліки від безсоння і за рани, за те, що кожен дав і що не зміг. Спасибі тим, з ким радісно сміялись, і навіть тим, хто доводив до сліз, з вітрами перемін і часи мінялись, та кожен в мою долю щось приніс. Без вас усіх я не була б собою, я не була б така, як зараз є. Дозвольте огорнути вас любов'ю за те, що ви прийшли в життя моє. Автор Сапріянчук. Дякую, мої любі, з наступаючим Новим роком.